Привіт усім! Я в цілому не розумію виробників, які випускають декілька однотипних смартфонів за плюс-мінус тією ж ціною. Навіщо це робити? І от в мене в руках Hotwav Hyper сім, який від моделі з приставкою Pro відрізняється зменшеною кількістю оперативки, а також відсутністю другого дисплейчику позаду. Зате замість нього тут встановлено R G B Dynamic Light. Звучить. А по факту це п'ять невеликих світлодіодів, які дійсно мають лише три кольори – зелений, синій та червоний. Не скажу, що виглядає прям вау, навпаки. Якось дуже скромненько і таке враження, що вліпили, аби місце не гуляло біля камер. Де ця штука використовується? А є у нас спеціальне меню, де ви самі можете обрати, в яких сценаріях вона буде активною. Це, наприклад, вхідний дзвінок, заряджання смартфону, відтворення музики чи відео, а є ще режим Party Mode, тобто вечірка, хто не знає. В такому випадку блимати буде от просто постійно. Але хто це буде використовувати, я не знаю. Питання ціни важливе, і зараз я вам його озвучу. Старт продажів даної моделі сімнадцятого березня. Ціна має бути сто дев'яносто доларів. І за ці гроші це дуже хороший варіант, і додивившись до моменту про те, де я буду говорити про залізо, ви зрозумієте, чому саме. Що по комплектації? Комплектація у Hotwav небагата, але й не сама бідна. По-перше, у мене є захисне скло в комплекті. Блок для заряджання. Він у нас на тридцять три вати, небагато, але як і більшість смартфонів зараз на процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят, отримують саме такі зарядки чомусь. Невеличка, абсолютно маленька інструкція. Ну і ось тут у нас додатковий такий от коробок невеликий, в якому знаходиться кабель для заряджання. А також тут знаходиться ще O T G кабель. Кабель у нас Type-C, Type-C і O T G кабель. Скріпочка випала, вона також кріпиться ось тут на самому коробочку. По суті, цей смартфон реально мало чим відрізняється від версії з приставкою Pro, яка майже рік тому назад вийшла. Тут такий ж самий ліхтарик у нас яскравий, тут приблизно така сама вставочка, але дійсно другий дисплейчик тут забрали. І тут є R G B Dynamic Light, який ви вже бачили. Щодо кнопок, м, я не розумію, чому практично в кожній моделі Hotwav у нас є зайвий звук в цих всіх кнопок. Я розумію, що вони металеві, панелька ось ця також металева. Але ж якось можна було зробити, щоб воно не бринчало. Кожна кнопочка видає звук. Якщо так смартфоном потрусити, воно все дзеленчить. На корпусі зверху знаходиться додатковий мікрофон, знизу під заглушкою Type-C, мікрофон ось тут для розмов, динамік і кріплення для ремінця. В цілому смартфон виглядає класно, але тим людям, які не люблять непрогумовані захищені смартфони, тут, звичайно ж, будуть до, до цього смартфону питання, тому що задня панель — це повністю пластик. Вся оця штука — це все матовий пластик. При цьому у нас є виступаючі знизу і зверху трошечки гумові бортики, ось тут і ось тут. Вставочка також у нас з виступаючими кутами. Тому, в принципі, якщо падати плюс-мінус на рівну поверхню цей смартфон буде, то нормально. Ну а фронтальна панель, я знаю, багато хто з вас такого не любить, я теж таке не люблю, але маємо каплевидний виріз з камерою. Бачите, таке багато кому не подобається, і я розумію чому. Це трошки вже застарілий дизайн.
Ну, але ж однозначно можу сказати, що смартфон виглядає класно. Мені дуже подобається, як він виглядає. Напишіть в коментарях, як вам дизайн. Ну а тепер трошки про ліхтарик. Видає він двісті вісімдесят люмен світла, і це начебто не супер багато, але дивлячись, де використовувати. Світло розсіяне, є три режими яскравості. Ну а те, як на практиці воно світить, ви бачите зараз і самі. Ще у вбудованому додатку можна встановити режим блимання швидкого або подача сигналу ес о ес. Також тут є і таймер. Все дуже просто та зрозуміло. Щодо заліза, то тут просто немає чому розчаровуватись, адже працюючи на процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят, цей смартфон вміє все. А, і відразу для тих, кому цікаво, як цей смартфон працює в порівнянні з версією Pro, де шістнадцять гігабайт замість восьми оперативної пам'яті. Працює абсолютно точно так само. Ви точно не помітите різниці, а якщо вам треба якісь супертяжкі додатки, то навряд чи ви взагалі будете дивитись на смартфони з таким процесором, вам треба прям флагман, тому абсолютно спокійно можна брати і на вісім гігабайт в двадцять п'ятому році, ви точно не відчуєте ніякої різниці. Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Мабуть, ідеальний на зараз процесор для смартфонів вартістю в районі двохсот доларів, тому що з цим процесором смартфон працює дійсно дуже швидко, всі додатки запускаються швидко, жодних проблем немає. При цьому ще й швидка пам'ять тут встановлена. Тут вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Щодо тротлінгу цього процесору, він, ну, напевно, ідеальний. Це один з кращих графіків, яких я бачив. Тест протягом півгодини у нас проходив, і, як бачите, продуктивність практично не втратилась. І це дійсно відчувається. Причому смартфон не те, щоб сильно нагрівається, от в цьому також великий дуже плюс. В смартфоні цьому є модуль ен еф сі, в смартфоні є Wi-Fi шість, в смартфоні також Android чотирнадцять, як ви бачите. Зараз подивимось більш детально. Android чотирнадцять і в цілому, ну, працює нормально, як будь-який смартфон на процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Жодних косяків якихось тут я не побачив. Акумулятор десять тисяч вісімсот міліампер годин. Працює в режимі відтворення відео п'ятнадцять годин смартфон, і це абсолютно стоковий стандартний показник, він непоганий, він не хороший. Абсолютно як в будь-якого смартфону захищеного мається на увазі. Щодо динаміку, не дуже мені подобається, як він звучить, я би навіть сказав, не подобається, тому що таке враження, що цей динамік сюди засунули з якогось найбюджетнішого взагалі смартфону менше ніж за сто доларів. Він ніяк не звучить, він дуже погано звучить, тому слухати музику чи дивитись відео на YouTube я рекомендую тільки в навушниках. Але дійсно, в чому цей смартфон хороший, так це в продуктивності. Зараз ви бачите танки на середньо високих налаштуваннях графіки і стабільно показує близько вісімдесят п'ять дев'яносто кадрів на секунду. Цього більш ніж достатньо для комфортної гри. Я не дуже полюбляю цю гру грати зі смартфону, тому зараз ви можете побачити, як я не дуже гарно граю, я з комп'ютеру граю, але в цілому для комфортної гри тут є все. Хто грає з телефона в такі от ігри, можна грати без проблем. Нагадую, середнє високе налаштування графіки, грати можна без проблем.
Щодо дисплею, то я помітив, що в ціновому сегменті двісті чотириста доларів взагалі важко зараз знайти прям погану ай пі ес-матрицю. Єдине, чим вони між собою відрізняються в різних виробників, це налаштуваннями програмними тих самих виробників і все. Тут же дисплей просто хороший, просто типовий середнячок з частотою оновлення сто двадцять герц і з яскравістю максимальною в п'ятсот ніт, просто нормальна ай пі ес-матриця. Дисплей тут дійсно хороший, не можу сказати, що він якийсь супер видатний. Мені особисто подобається більше калібрування кольорів у смартфонів Blackview та Ulefone. Я думаю, ви всі про це знаєте, якщо дивитесь мій канал давно. Діагональ дисплею тут шість і шість дюймів, і я особисто вважаю її просто ідеальною для будь-яких задач. Тепер по меню трошки пройдемося, що є цікавого в нас в меню. Ну, звичайно ж, по-перше, це вибір частоти оновлення шістдесят, дев'яносто або сто двадцять. Е, також у нас є момент, де можна приховати, ось так, от бачите, чорна полоска робиться, приховується у нас виріз із камерою. Кому так зручніше, можна робити так. І налаштувань кольорів, на жаль, тут ніяких немає. І, в принципі, це все, що є по налаштуваннях. До речі, є у нас режим в рукавичках, він навіть в окреме меню винесений тут, я його активував. Це дійсно та штука, яка дозволяє працювати вам зі смартфоном, скажімо так, в не самих товстих, але все-таки в рукавичках. Ну, до прикладу, ось в мене кофта. Дивіться, зараз спробуємо користуватися смартфоном. Бачите, взагалі без проблем, все натискається, все працює. От так от. Мультитач. Я взагалі не знаю, чи треба цю штуку комусь показувати ще в наш, в наш час, тому що практично всі смартфони отримують десять дотиків, бачите? Тут жодних проблем немає. десять максимальних дотиків, які зараз підтримують ай пі ес-матриці. Тепер зайдемо на YouTube, подивимось з вами, як все у нас відображається. Ставимо роздільну здатність Full ейч ді плюс. Так, перемотав, якість у нас встановилась. І ось так виглядає у нас зображення. Воно тут абсолютно нормальне. Я думаю, якщо ви візьмете, порівняєте смартфон, наприклад, цей, який двісті доларів майже коштує, візьмете якийсь там Ulefone за триста доларів, візьмете якийсь там, я не знаю, Unihertz за п'ятсот доларів, покладете разом отак три ці смартфони, великої різниці в якості зображення насправді ви не помітите. Ось так я вам скажу. Кути огляду, ну, звичайно ж, практично максимальні. Знову ж таки повторюсь, в ціновому сегменті вже від двохсот доларів і вище практично всі матриці насправді однакові. До речі, на початку відео я вам трошечки не договорив щодо відмінностей від моделі з приставкою Pro. Тут ще й камери різні, там на двісті мегапікселів, тут на шістдесят чотири мегапікселі. Але чи є різниця в якості? Прогнозовано, що різниці тут немає. А якщо говорити про знімання відео, то звичайно ж і стабілізації тут немає, і картинка далека від ідеалу, але єдине, що хорошо при відеозаписі, це запис звуку. Він тут абсолютно нормальний. Перед вами зараз стандартний лаунчер додатку камера, і давайте пройдемося коротко по ньому. Так, режим нічний. Режим нічний.
Він у нас допомагає знімати в вечірній час, трошки накручуючи, накручуючи якість зображення. Режим відео. Процесор дозволяє записувати чотири ка відео, тут воно, бачите, є, але стабілізації немає. Так, режим зображення, це звичайне фото в меншій роздільній здатності, по-моєму, дванадцять чи шістнадцять мегапікселів, і шістдесят чотири мегапікселі. От в такому режимі знімати треба тільки при дуже гарних умовах освітлення, і при цьому я вам хочу сказати мінус от таких смартфонів захищених, що коли ти натискаєш на спуск, а ви зараз побачите, натискаємо, один, два, дві секунди десь проходить, поки у нас буде робитись фотка. І як бачите, тримати треба смартфон просто непорушно, щоб щось вийшло нормально. Далі, професійний режим, портретний режим, панорама присутня, всі необхідні режими присутні. От єдиний мінус по камері, що я хочу вам сказати, це, звичайно ж, запис відео, це я маю на увазі саме про зображення, тому що звук пишеться нормально, зараз ви його почуєте. І те, що в режимі шістдесят чотири мегапікселі дійсно в нас трошки довго робиться знімок. Тобто ним користуватися я раджу більше на якихось статичних фото. В іншому ж краще користуватись просто режимом зображення. Е, якість буде ну, практично така ж сама, ви навряд чи помітите велику різницю. Ну а тепер давайте до прикладів.
Ну а тепер запис відео Full ейч ді. Подивимось, як він звучить. Стабілізації тут немає. Хоча смартфон коштує двісті доларів. Чому немає стабілізації, не зрозуміло. Ну, але принаймні ви зможете почути, як він звучить, як в цілому виглядає у нас зображення.
Отже, Hotwav Hyper сім – це типу здешевлена версія Hyper сім Pro, але здешевлена вона не наскільки, щоб якось сильно відрізнятись насправді. Цей смартфон, ну, точно не можна назвати дорогим, але з більшістю задач, які ви на нього будете покладати, він буде справлятися на відмінно. Ваші думки щодо цього смартфону чекаю в коментарях. Від себе ж скажу, що насправді так, якщо в цілому по ринку захищених смартфонів брати, то це така звичайна прохідна модель, тому що в Hotwav просто немає флагманів. Зараз це найпотужніший процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, який вони встановлюють в свої смартфони. Можливо, далі буде щось цікавіше. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!